Просимо Тебе, Боже милосердний, змилосердися над нами і дай, щоб припинилася війна, що перемогла Україна. Дякуємо Тобі, Боже, за отримані ласки. І ще Тобі дякуємо, Боже, що Ти змилосердився над нами і послав нам дощику, що вислухав наші просьби і молитви. Прибігаємо до Твого святого милосердя. Боже ласкавий, тільки Ти один добрий, хоч наша нікчемність велика і провин багато, однак ми віримо в Твоє святе милосердя, бо Ти є Бог милосердя, і споконвіку не чувано, ні пам'ятає земля, ні небо, щоб душа, яка вірить в Твоє святе милосердя, була розчарована. О Боже милостивий, тільки Ти один оправдати нас можеш і не відкинеш ніколи, коли ми звертаємось з каяттям до Твого милосердного серця, яке нікому не відмовило, навіть найбільшому грішнику. Амінь. Дякуємо Тобі, Боже, за отримані ласки. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.